Доброго вечора усім вам, друзі! Давно ми з вами не бачилися, давно я не приєднувався до прямих трансляцій, не було в нас прямих ефірів, також не було в нас вправ, але будемо продовжувати наші ранкові руханки, обідні стріми, а також вечірні. Буду старатися більше і частіше приєднуватися до вас на прямі ефіри і показувати вам корисні вправи. Дуже багато почали ви мені писати в особисті повідомлення, в Інстаграм, на електронну пошту, де я пропав, чому немає прямих трансляцій. Друзі, буду старатися більше приєднуватися до вас на прямі ефіри і більше вмикатися до вас на тренування, тому що надзвичайно, як я вже говорив, дуже багато людей писали мені в особисті повідомлення і просили, щоб я продовжував виходити на прямі ефіри, а також створював руханки або зарядки, також показував вправи в прямих ефірах. Тому обов'язково, друзі, я буду старатися, буду виправлятися і обов'язково буду працювати тільки для вас. Також хочу подякувати усім своїм патронам, які підтримують мій канал, які підписалися на спонсорство мого YouTube каналу на Buy Me a Coffee. Для мене це є найважливіша та найголовніша підтримка, адже завдяки цій підтримці я маю можливість створювати для вас нові ролики, а також маю можливість придбати собі нову відеотехніку для зйомки. Ukrainian Gamer, ви молодець. Дуже дякую вам за те, що переглядаєте мене. Салвер, гарного всім вечора і вам гарного вечора бажаю. Доброго вечора, Світлана. Дуже приємно, що ви переглядаєте мій канал. Також буду старатися частіше викладати ролики на своєму каналі. Хочу нагадати, що ви набагато більше дивитесь навіть не прямі мої увімкнення, а більше дивитесь мої ролики, які я викладаю в Ютубі, тобто на головній сторінці свого каналу. Напевно, через те, що там просто більше якихось я накладаю спецефектів, там краща камера і, відповідно, якість краща, там є поправки деякі, а тут просто от так, як я показую, так ми і робимо. Там я можу додати якусь фонову музику, тобто відео сприймається вам краще і тому більше переглядів йде не на прямих трансляціях, а на самих відеороликах.
Так, друзі, добре. Сьогодні я хочу вам показати руханку перед сном, тобто вечірню зарядку. Перед тим, як ми почнемо, я би хотів з вами трішечки про це поговорити і будемо починати з вами виконувати вправи. Отже, я хочу вам сказати, що взагалі фізична активність, вона знімає стрес та тривогу. Також стрес та тривога є найлютішими ворогами сну. Також спорт може розслабити вас і допоможе вам позбутися виснажливих думок. Вправи – це є, мабуть, найкращі ліки проти тривоги, які у нас є. І коли ви займаєтеся спортом, то наш мозок виділяє хімічні речовини, які сприяють гарному самопочуттю та боротьбі зі стресом і тривогою. Тобто, наприклад, під час тренування наше тіло виділяє ендорфіни. Вони взаємодіють з рецепторами мозку і зменшують сприйняттю болю. Тобто, чим ви активніші, тим більше тіло змушує вас спати вночі. Тобто, активність збільшує тягу до сну. Проте хочу нагадати вам, що потрібно пам'ятати, що не потрібно доводити себе до повного виснаження. Просто переконайтеся, що ви компенсуєте години сидіння будь-якою рухливістю. Це може бути не лише пробіжка, але й активне прибирання або вечірня прогулянка. Тому існує також думка, що тренування ввечері це є погана ідея. Проте останні наукові дані, які проводилися, то вони розвінчують цей міф. Тому лікарі взагалі, та й не тільки лікарі, але й вчені рекомендують завжди перед сном обов'язково виконувати вправи. Тобто не тільки вправи, але й просто порозтягувати собі м'язи. Тобто поробити розтяжки для м'язів. І тоді ваше тіло буде цілком та повністю підготовлено до сну. Так, справа на спецефектах. Я роблю вправи з вами 2-3 рази в день, дивлячись на самопочуття. Дякую за доступні пояснення. Дякую вам, Світлана. Також, друзі, ага, ще я вам хотів сказати і забув. Зараз будемо починати з вами вправи.
Я ще хочу вам нагадати про, хто ще не знає або не чув, про мій марафон «Стоп ліки». Якщо ви ще не приєдналися, то я неодмінно рекомендую вам до нього приєднатися, тому що я був навіть здивований, що до мого марафону приєдналася людина, яка професійний спортсмен. Тобто, ну, там вправи дуже легкі, тобто їх можуть виконувати люди, навіть які взагалі от мають сидячу роботу, там взагалі малорухомі, взагалі неактивні. Тобто марафон дуже легкий, але він базується на розтяжках, а також на вправах для розтягнення всього тіла, хребта, ніг, рук, очей, голови, ну тобто самомасаж, там все є. І дуже багато людей приєдналося до нього, і що мене здивувало, що от професійний спортсмен, який приєднався, він казав, що набагато себе став краще почувати, тому що відчувалася така втома в цілому тілі, а після мого марафону він відчував легкість. Також робили люди марафон з тиском, з протрузіями і ще з багатьма різними проблемами. І дуже-дуже багато відгуків я отримав внизу в описі під марафоном, а також в самому марафоні і в особисті повідомлення з подяками про мій марафон. Тому, якщо ви ще не приєдналися, ви можете переглянути моє відео, де я розповідаю про марафон, воно є в мене на каналі. А також ви можете написати мені в особисті повідомлення або на мою електронну пошту. В особисті повідомлення можна написати мені в мій інстаграм. Добре, друзі, будемо починати нашу вечірню руханку. Стаємо до руханки. Для нашої руханки, як завжди, нам знадобиться килимок. І будемо починати наші вправи. Також починаємо наші вправи з дихальних вправ. Стаємо, робимо глибокий вдих. Руки підіймаємо вгору і вниз. Видих. Глибокий вдих. І вниз. Видих. Глибокий вдих. І вниз. Видих. Вдих. І видих. Добре. Беремо руку за голову і розтягуємо м'язи шиї. Опускаємо легенько вниз. Робимо натяжку шийного відділу хребта і фіксуємось в такому положенні на декілька секунд. Робимо глибокий вдих через ніс 2-3 секунди і видих 2-3 секунди. В жодному випадку не затримуємо дихання.
Робимо глибокий вдих і глибокий видих. І повертаємось в початкове положення. Тоді в другу сторону беремо рукою за голову і опускаємо в сторону. Робимо глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Пам'ятайте про дихання, не затримуйте його. Це дуже велика помилка. І повертаємось в початкове положення. Наступна вправа. Тримаємо дві руки перед собою і відводимо руку назад. Відвели руку назад, голову повернули назад і фіксуємось в такому положенні на декілька секунд. Погляд дивиться на руку, що позаду. І не забуваємо про дихання. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І повертаємось в початкове положення. І тоді на другу руку. Відводимо руку назад, погляд назад на руку, що позаду. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. І повертаємось в початкове положення. Добре. Наступна вправа. Витягуємо м'язи хребта. Стаємо на носочки, тягнемося вгору. Тоді руками тягнемось також вгору і повільно опускаємося вниз. Коли тягнемося вгору, робимо вдих. На вдосі тягнемося вгору, стаємо на носочки, тягнемося носочками. Також тягнемося руками. Ви маєте відчувати, як у вас витягується хребет. І через сторону опускаємося на п'яточки, робимо видих. Тоді знову робимо вдих. Тягнемося вгору і опускаємося вниз, видих. Тоді знову робимо вдих і опускаємося вниз, видих. Знову вдих і через сторону опускаємося, видих. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Руки беремо в замок, нахиляємося і тягнемося вперед. Слідкуємо за попереком. Поперек прогнутий, ноги в колінах рівні, не згинаємо. І тягнемося вперед. Пам'ятаємо про дихання, дихаємо рівномірно.
Не затримуємо дихання. Робимо глибокий вдих 2-3 секунди і видих 2-3 секунди. І повертаємося в початкове положення. Тоді стаємо на одне коліно, руки тримаємо широко і повертаємо голову на руку, що позаду. І фіксуємось в такому положенні на декілька секунд. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. І опускаємо руки. Тоді міняємо ногу. Одну ставимо попереду, другу позаду. І те саме робимо на другу сторону. Розтягуємо м'язи хребта, грудний відділ хребта, поперековий відділ хребта. Ви маєте відчувати, як у вас працює все тіло. Також завдяки тому, що ми повернули голову, відпрацьовує і шийний відділ хребта. І опускаємо руки вниз. Тоді лягаємо на килимок. Руки тримаємо приблизно трішечки нижче від грудного відділу хребта. І переходимо назад в положення на ноги. Сідаємо на ноги і тягнемося руками вперед, але з ніг не встаємо. Ми сидимо на ногах. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ми в такому положенні фіксуємося на декілька секунд. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І повільно переходимо вперед, опускаємо таз вниз і повертаємо голову назад, дивимося на ноги. Фіксуємося в такому положенні. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І повертаємося в протилежну сторону. Дивимося з другої сторони на ноги. Пам'ятаємо про дихання. 2-3 секунди вдих і 2-3 секунди видих. І повертаємося повільно назад в початкове положення.
Вдих і видих. Тоді стаємо на коліна. Даємо одне коліно вперед, тягнемося коліном максимально вперед. Тоді руками тягнемося вперед, лягаємо максимально, скільки у вас це буде дозволяти ваша розтяжка. Опускаємося вниз і фіксуємося в такому положенні на декілька секунд. Не квапимося, повільно лежимо в такому положенні. І повільно повертаємось назад. Ногу ставимо в початкове положення. І тепер другу ногу виводимо вперед. Максимально тягнемося ногою і тягнемося руками вперед. Також фіксуємось в такому положенні на декілька секунд. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І повертаємося назад в початкове положення. Тоді лягаємо на бік. Руку можна поставити собі під голову. І виводимо ногу вперед. Зафіксувалися в такому положенні на декілька секунд. Не забуваємо про дихання і тоді відводимо ногу назад. Ставимо позаду другої ноги. Фіксуємося на декілька секунд. І повернулися в початкове положення. Тепер повернулися на другу сторону. Руку можна покласти собі під голову також. Ногу виводимо вперед. Зафіксувалися на декілька секунд. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. І виводимо ногу назад. Фіксуємося в такому положенні на декілька секунд. І повертаємось в початкове положення. Тепер лягаємо на спину. Руки вгорі. Тягнемося руками вгору, носочки на себе, а п'яточками вниз. Робимо рухи тазом.
Вдих через ніс і видих через рот. Я акцентую вашу увагу на тому, що потрібно постійно дихати, рівномірно дихати. В жодному випадку не можна затримувати дихання на вправі. І завершили вправу. Тоді повільно встаємо з килимка і робимо глибокий вдих. І вниз. Видих. Глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих. Добре, друзі. На цьому наша вечірня руханка завершена. Так, Юля Гиря. Добрий вечір. Чим шкідлива затримка дихання при виконанні вправ? Чим шкідлива? Ну, вона не є шкідливою, я би не так би сказав би. Просто коли ми працюємо, робимо вправу і ми дихаємо, ми відпрацьовуємо ще легені. Тому кращим результатом буде, якщо ви будете дихати правильно. Якщо ви помітили, в мене ще є на каналі дихальні вправи, і навіть реабілітологи, які займаються людьми, які перехворіли ковідом, вони рекомендують робити дихальні вправи. Тобто, коли ви робите вправу, ви маєте при відведенні руки чи взагалі будь-який рух ви робите, ви маєте робити або вдих, або видих. Також є дихальні вправи, коли ви допомагаєте самим легеням. Тобто ви стискаєте їх, робите видих. І коли ви робите вдих, ви допомагаєте руками також зробити цей вдих для того, щоб вас відпрацьовували добре легені. Тому дихання є дуже важливим для того, щоб організм отримував кисень. Дякуємо, тихої ночі. І вам я всім бажаю тихої ночі. Друзі, якщо вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний вам за підтримку мого каналу. В посиланні в описі під цим відео, а також ось тут в чаті я залишив посилання на мою монобанку. Якщо вам імпонує моя праця, вам подобається те, що я для вас роблю, ви можете підтримувати мій канал. Дуже багато всього хотілося би ще докупити для нових моїх відеороликів, тому сподіваюся на вашу підтримку.
Також ви мене багато питаєте, де мене найкраще підтримувати, то я вам скажу, що найкраща підтримка — це є на Buy Me a Coffee. Посилання є внизу в описі під цим відео на цю платформу. До речі, друзі, якщо ви підписуєтесь на мій Buy Me a Coffee, то для вас автоматично доступні на вкладці відеоролики на Buy Me a Coffee закриті мої комплекси вправ, які я складав індивідуально для своїх клієнтів. Тому, якщо вам буде цікаво, то ви можете собі переглянути. Там є дуже багато цікавих вправ для колін, при сколіозі, фітнес-вправ для спалювання калорій і взагалі дуже-дуже багато цікавих та різноманітних комплексів вправ. А я усім вам бажаю мирної та спокійної ночі. Здоров'я вам бажаю, бережіть себе, а ми з вами зустрінемося зовсім скоро, напевно, що завтра. Добраніч, друзі.